Добрий день, любі глядачі мого каналу. Сьогодні я вам хочу запропонувати, зараз осінь і така благодатна пора. От, багато овочей, різних овочів. І я вам хочу запропонувати бюджетне, я завжди вам пропоную бюджетні блюда, страви. Вот. І зараз я вам хочу запропонувати запечені перці. Салатний перець, дивіться, він в мене різної форми, от з виямками, з усякими. От такий, от, вроді би, ну, трошки не такий, як би хотілося. Він запечеться і дуже-дуже буде гарний, і дуже буде смачний. Зараз я їх ставлю в духовку, ці перці, десь на 200 градусів, ну, по мірі запікання, так, щоб легко відходила шкірочка з них. Будемо запікати. Ми з вами поставили запікати перець. Зараз я от почистила цибулю, почистила чесник. І ми, поки у нас запікається перець, ми повинні це все порізати. Для початку ми ріжемо чесник тоненькими пластиночками. Я скажу, для чого це нам потрібно. Я думаю, от у мене 10 перчин. Я думаю, цього чеснику нам достатньо для того, щоб страва була дуже смачною. От ми порізали чесничок, складемо його сюди в креманочку, нехай чека свого часу. І цибулю. Цибулю ми повинні різати хто як хоче. Я хочу такими невеликими кубиками. Ви можете, якщо у вас велика цибулина, ви можете на три частини оцю половинку перерізати. Ну, ми її будемо, цю цибулю, жарити. От. Я ріжу так, от такий кубик, я знаю, ну, до 5 мм він у мене буде. От. А ви як хочете, кому як подобається, так і робіть. От ми отак от поріжемо. Отакий от у мене кубик. Я не скажу, що він маленький, міленький, ну такий от. Отакий от кубик, смотрите, дивіться. Отакий от. Зараз ми наливаємо на пательню олійки, не дуже багато. Ну, отак от. Ну, пробуємо, як у нас. У нас ще вона не розігрілася.
Так, потихеньку висипаємо наш часничок. Ми його повинні з двох сторін прижарити, щоб він був рум'яненький. І за цей період, поки він буде рум'янитися, він свій аромат віддасть олійки. Дивіться, він у нас вже починає рум'янитися. Бачите, який він гарненький стає. Його весь треба так от перевернути, щоб він з двох сторін був рум'яненький. Все, він у нас вже готовий, і ми його повинні зараз вибрати з пательні. Дивіться, я його зараз вибрала. От. І зараз ми сюди ж в пательню висипаємо цибульку. Починаємо її жарити. А тепер дивіться, любі друзі, от мій перець, я його витягла з духовки, охолодила. І тепер наша задача з вами його почистити. От, він, бачите, трошки сок пустив. От. І ми повинні його все почистити від цієї шкурочки, від насіння, яке всередині. Ми так от цю плодоніжку ми знімаємо, теж удаляємо. І от це все насіння ми повинні теж прибрати, щоб у нас перчинка була чистенька, без шкірки і без насіння. І так от весь перець оцей ми повинні почистити. Будемо його чистити акуратно, не спішити. Воно вроді би швиденько, але деякий час забирає. Дивіться, друзі, бачите, у нас вже цибулька прижарилася, красива, рум'яненька така. Зараз ми будемо, у мене ще недочищений перець, нехай цибулька доходить, ми дочищаємо перець і будемо працювати далі. Дивіться, друзі, я його зараз перевернула. Вот. Я ще хочу його чуть-чуть присолити, буквально трошки. Вот. І нехай воно жариться. Якщо ви бажаєте, може якусь пряну травичку положити, може перець гострий, може перець мелений. Ви можете це все робити. Це на ваш смак. Друзі, дивіться, який він рум'яненький, гарненький. Я його приготувала вже в тарілку, і я його з пательні вже забираю. Вкладаємо так його акуратненько.
І будемо зараз другу порцію складувати сюди. І опять же ж наливаємо трошки олійки для того, щоб воно прижарилося. Буквально чуть-чуть, чуть-чуть, грамочку, гляньте. Друзі, дивіться, що у нас вийшло. У нас получився гарний натюрморт, будемо казати, з осінніх перців. І зараз ми ці перці притрусимо цибулькою, яку ми пожарили, і чесничок слайсами. І от ми отак от на кожну перчинку будемо ложечку там чи пів ложечки, як у вас. Я вам забула ще от такий момент сказати. Якщо ви запекли перець, якась перчинка у вас погано чистилася, ви її прижарите на сковорідці, і та шкірочка з легкістю відпаде. От, не розстраюйтесь, і все буде добре. Вот так. Я ще вам хочу сказати, я от зараз розложу цибульку, я все одно ще трішечки присолю. Нам більше смакує, щоб воно, ну, чуть-чуть було солоніше. Хто не любить сіль, не соліть. Хто любить, то можете присолити. Дивіться, яка осіння легка страва у нас получилася. Її можна смакувати і теплою зараз, її можна зложити в холодильник в судочок. І теж на слідуючий день, і ще на слідуючий день можна їсти. Я вам тільки бажаю смачного. Робіть з задоволенням все.